Сьогодні будемо встановлювати ось такий чудовий замок з відбитком пальця. Ви побачите, що він встановлюється дуже легко. Дивіться, яка ручечка, бачите? Раз за ручечку взяв. Ми зараз тут просверлимо, виведемо сюди проводок і будемо встановлювати замка. Друзі, перевіряємо, що працювало ключем. Ось такий от блочок іде в комплекті, він іде тут зразу стоїть. Нам треба під'єднати сюди пальчики наші. От зараз мій пальчик не підходить. Друзі, ось це стоїть магніт. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні будемо встановлювати ось такий чудовий замок. Електронний, він має відбиток пальця. Він, його можна відкривати за допомогою кода, там є клавіатура також на, на відбитку пальця. А також можна відкривати його за допомогою карточок, пульта і так далі. Розпаковуємо. Що це за техніка? Як вона виглядає? Ось така техніка. Ось наша клавіатура з відбитком пальця. Ось, бачите? Так виглядає. Коли підключимо, вона тут буде світитися, тут буде клавіатура. Це треба просто підключити. Як вона підключається? Да легко. Ось, о, проводочок, бачите? Вона там в замок вставляється і підключається. Все чудово, все класно працює. Сам замок і мастер-карт для прописування відбитку пальця ось, ось сюди на замок. І для прописування е, карточок. І йдуть ось дві штучки в комплекті, йдуть такі дві штучки. Зразу такі карточки, вони йдуть зразу в комплекті. Серцевина. Зараз ми будемо його встановлювати. Ви побачите, що він встановлюється дуже легко і дуже просто. Так само, як замок Atis. У нас вже все тут е, приварено. До речі, він взаємозаміняємий. Е, можна Atis зняти, а цей поставити. Або навпаки. Хотів вам сказати, ви можете виграти сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики для воріт ви можете його використовувати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Повністю під ваш індивідуальний проєм відкатних воріт ви можете отримати його зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Що ж, друзі, підготовлюємо замочок до установочки. Достаємо серцевину з болтами, з усіма. Дивіться, отут є така пробочка. Ми її виталкуємо отсюда. Все, видите? І замість неї ставимо зараз серцевинку. Таким чином. Ну, а потім пробочку назад. Якщо вже сіли батарейки і треба відкрити, то пробочку взяли та відкрили. Ну, зняли та відкрили ключем. За допомогою ключа.
Стаціонарно буде ось так. Надо, вскрили, ключом раз, раз. Це готово. Хочу перенести ці отвори, щоб прикрутити цей, ну, серцевину. Не серцевину, а ручку саму. В комплекті йде така резиночка, одягаємо резиночку. Ну, ось тут ставиться навіть на пальчик спеціально, щоб не випадало. Отак от, бачите. Ну, йдемо ставити тепер. Беремо болтики і йдемо ставити. Я тут більший діаметр взяв, там меншим. Чому тут більшим? Ну, щоб можна було, якщо що, поймати. Мало десь трошки в центр не поймали. То таким чином раз. Є одна, да? Наживились. Чудово! Дивіться, яка ручечка, бачите? Раз за ручечку взяв. А ще тут йде така кришечка, щоб закривати, щоб воно не мокло, щоб відбиток пальця. Зараз все зробимо, побачите. Просто чудово, ну мені так подобалось. Ну, нравиться мені він, що ж зробиш. Ось ця кришечка, бачите? Тут воно таке защолкується на такі штучки, і вона піднімається так догори навіть. Бачите? Підняти, пальчика просунув, закрив. Чудово. Встановлюємо замка. Ось цей проводок. Треба вивести ось тут. Тому зараз тут просверлимо, виведемо сюди проводок і будемо встановлювати замка. Друзі, отак тут трохамуді, отак от треба сюди раз і перекинути сюди дротик. Навіщо? То для того, що тут буде стояти, в замок буде заходити. Друзі, бачите, йде в комплекті ось такий ущільнювач, то я раджу його ставити на своє місце. Прикручуємо сам замок уже до пластини. Тут уже було варено, тому ми нічого не варювали, ми вже виходили з положення того, що воно було.
Друзі, перевіряємо, що працювало ключем. Вставляємо ключа. Бачите, все працює, все добре. Ну, це механіка, це в механічному, в механічному режимі. Ну, значить, можна обкручувати, ставити блок з батарейками і запускати вже сам замок. Ось такий от блочок іде в комплекті, він іде тут зразу стоїть. Це я його зняв для удобства. Зараз ми вставляємо то батарейки, батарейок в комплекті немає, тому треба купляти самому. Звичайні пальчикові батарейки. Ну і ось те, вони тут були вже підключені, ми сюди його підключаємо. Сюди. Цей підключається ось сюди. Будь, неважливо куди підключатися. Ну, ми підключимо ось сюди. Батареєчки сюди встановляться, бачите такі? До речі, друзі, ось цей коннектор, іде в комплекті тут коннектор. Сюди можна підключити зовнішню кнопку або кнопку домофона. Ну і тут воно є для підключення. Дивіться сюди, бачите, оце підключається рядышком. Ну, тому неважливо, куди який ви щитуватель підключити, чи цей сюди, чи той сюди, тобто не, нема різниці. Щитуватель підключений. Тепер нам треба під'єднати сюди ці пальчики наші. От зараз мій пальчик не підходить. Ну, я зараз позову замовника, він вже скачав програму, програма називається ті ті Lock. І будемо за допомогою програми. Спочатку зробимо це, а потім вже будемо за допомогою програми. Друзі, ось це стоїть магніт, який з'єднується з тим магнітом, що знаходиться на замку, і тоді вже замок розуміє, що йому треба закритися. Прикрутили ответочку, виставили, фіксуємо ще боковими саморезами. Все чудово. Мені нравиться. Окей, як відкрити? Ось карточку можна прикласти. Або відбиток пальця. Ну, мені не підходить, тому я її не прикладаю. Ось оцей коннектор, він йде в комплекті, я його сюди вставляю, щоб він не загубився. Хай стоїть тут. Ми от туди так вкладемо проводочки. Хай він тут буде, щоб не загубився. Ну що ж, друзі, ми, наша робота пішла до завершення. Ми встановили електронний замок ось такий чудовий з відбитком пальця. Перед тим, як попрощатися, хотів вам нагадати про два подарунки. Це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики для воріт ви можете його отримати, використати його в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно.
В електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових монтажей, до нових відео.